Привіт, мої любі друзі! Сьогодні наша казочка про дівчинку Кіру та лицарів чарівного лісу. У далекій країні, де дерева вміють розмовляти, а зірки не мають страхів, жила дівчинка на ім'я Кіра. Вона була не просто дівчинкою, а справжньою дослідницею, яка мріяла стати лицарем. Кіра завжди носила свою улюблену шапку у формі дракончика, щоб наважитися на будь-які пригоди. Вона одного разу замріялася і зайшла далеко звід дому. «Ну, привіт, малеча!» – закричала баба Яга. «Я тут готую зілля з мухоморів. Хочеш спробувати?» Кіра з жахом розглянула зілля, яке булькало в старому казані. Вона зібралася втікати, але баба Яга спритно закрила двері. І так Кіра опинилася в полоні. «Тепер ти моя слуга», – оголосила баба Яга. «Будеш варити обіди для моїх кішок». Кіра зітхнула, але вона знала, що не можна здаватися. Вона почала думати, як вибратися. І тут до неї прийшла чудова ідея. Вона підглянула, як баба Яга хвалиться своїми магічними здібностями, і вирішила, що їй потрібен план. «Бабусю, – сказала Кіра, – я можу приготувати найсмачніше зілля в світі, але мені потрібен один особливий інгредієнт – сльоза доброго дракона». Баба Яга, яка ніколи не чула про сльози добрих драконів, зацікавилася. «А де я його знайду?» – спитала вона. «У чарівному лісі», – відповіла Кіра, сповнена рішучості. «Я можу отримати його, але тільки якщо ви відпустите мене на один день». Баба Яга, подумавши, погодилася. Вона ніколи не могла встояти перед можливістю отримати щось нове і незвичайне. Кіра вирушила в чарівний ліс, де дерева шептали та птахи співали. Вона зустріла трьох дивовижних лицарів – лицаря гумору, лицаря розуму та лицаря чесності. Кожен з них був одягнений у блискучі обладунки, які сяяли під сонцем.
Привіт, Кіро, привітали вони. Що ти тут робиш? Мене затримала баба Яга, і я шукаю сльози доброго дракона, щоб звільнитися, пояснила вона. Лицар гумору засміявся. Сльози дракона? Та це ж легко. Чому б нам не спробувати знайти їх разом? Я знаю, де може жити добрий дракон. Він, напевно, ховається в печері за веселим водоспадом. Лицар чесності додав: але пам'ятай, Кіро, дракон може бути дуже обережним. Нам потрібно показати йому, що ми не зловмисники. Кіра та лицарі вирушили до водоспаду. Коли вони підійшли ближче, вода почала танцювати, а за нею з'явилася велика м'яка постать. Це був дракон. Його луски були кольору веселки, а очі світилися, як зірки. Хто ви такі? Спитав дракон, зупинившись. Ми шукаємо сльози доброго дракона, відповіла Кіра, але не для зла, а щоб звільнитися від баби Яги. Дракон засміявся. Сльози? Я можу дати вам щось краще – сміх. Він може бути ще кориснішим. Лицар гумору підскочив. Сміх – це звучить чудово. Дракон почав розповідати їм смішні історії про своїх друзів, інших драконів, які намагалися навчити котів літати або грали в шахи з пташками. Кіра та лицарі сміялися до сліз. Врешті-решт, дракон вирішив, що у нього є чудовий спосіб допомогти Кірі. Я дам тобі частинку мого сміху, сказав він, і з його очей скотилися сльози радості. Але пам'ятай, сміх – це не просто емоція, це сила, яка може змінити світ. Кіра подякувала дракону і разом з лицарями повернулася до баби Яги. Коли вони дійшли до хатинки, Кіра вирішила, що час діяти. Бабусю, я принесла тобі сльози доброго дракона, вигукнула вона, тримаючи в руках маленьку склянку, наповнену магічними сльозами. Баба Яга, сповнена цікавості, взяла склянку, але коли вона побачила, як сльози почали світитися і сіяти, вона зрозуміла, що це не просто вода. А Кіра зрозуміла, що справжня сила не в мечах і магії, а в здатності сміятися і дарувати радість іншим. Так закінчилася ця пригода, але почалася нова, повна сміху, дружби і, звичайно ж, нових викликів. А ви готові до власних пригод?
Що це? Спитала вона, зацікавлено розглядаючи. Це сміх, бабусю, пояснила Кіра. Він може розвеселити тебе і в той же час позбавити від усіх твоїх тривог. Баба Яга нахилилася до склянки і вжила трохи. Вона почала сміятися так голосно, що навіть кури у дворі почали танцювати. Це чудово! Вигукнула вона. Я забула, як це сміятися. Кіра і лицарі також почали сміятися разом з бабою Ягою. І в ту ж мить хатинка почала обертатися, а курячі ніжки почали так витанцьовувати, що земля пішла обертом. Я не буду більше зловживати темною магією, оголосила баба Яга. Я хочу стати добрим другом. З того часу баба Яга стала хорошою подругою Кіри та лицарів і навіть допомагала їм у нових пригодах. Весь ліс наповнився сміхом, радістю і добром. Ось тепер кінець. Якщо вам сподобалася ця казочка, підпишіться, будь ласка, на мій канал, щоб не пропустити наступну.